Давньогрецька дошка оголошень. Вставлю блискавку в штани, обіцяє Зевс. Прометей продає свою печінку, бо, мовляв, вона йому все одно не потрібна. Тоді як Діоніс відчайдушно шукає, де б купити печінку, бо вона йому дуже потрібна. Афродіта пропонує дозвілля, а доктор Прокруст гарантує корекцію фігури за один сеанс. Цирцея запрошує на екотуризм з максимальним зануренням у природу. А ФОП Дедал і Ікар на дельтапланеризм з досвідченим інструктором. ТОВ Ясон і Аргонавти пропонує шуби з елітної овчини, а Орфей влаштовує концерти та корпоративи з живим звуком. Сізіф зізнається, що робить всяку непотрібну фігню. Мінос запрошує на квест вийти з кімнати та пропонує оригінальні подарунки. Геракл надає послуги з прибирання квартири, будинків та конюшень. Ломбард Мідаса займається скупкою та продажею брухту дорогоцінних металів, а ФОП Медуза Горгона – виготовленням пам'ятників з матеріалів замовника. Одіссей організовує морські тури на Ітаку, а також проводить кастинг у проект «Багата вдова», забезпечуючи весь реквізит. Овеча бринза доступна самовивозом від циклопа Поліфема, який також пропонує конкур та джигітовку, але попереджає, що за втрачену цілісність хребта відповідальності не несе. Кентавр Хірон дорого купує будь-які монети для нумізматів. Харон пропонує човні прогулянки в один бік за дві монети будь-якої країни та номіналу. Аїд надає собаку в оренду, а ФОП Цербер – елітну охорону цілодобово, дорого, надійно. Атлант проводить тренування та змагання з важкої атлетики для надважких ваг. Каріатиди підтримають вашу кандидатуру на виборах, а Авгій продає органічні добрива недорого. Архана пропонує оренбурзькі хустки та палантини самоклеючі, міцно, практично, оригінально. Мойри швидко та якісно роблять макраме, мереживо, циновки та гороскопи. Пан в умовах самоізоляції шукає співбудинників по скайпу. За умови, що спиртне у кожного учасника своє. Орел надає послуги масажу, акупунктури та лапароскопії печінки. На дому у замовника без інтиму. Будь-які угоди без посередників віртуозно та взаємовигідно проводить Гермес. Він також пропонує біодобавки, еліксири та омоложуючу косметику з експрес-доставкою. Сад Еріда та Гесперид продають елітні сорти яблук, надаючи знижки красуням, а яблука садів Гесперид можна замовити з доставкою ТК Геракла. Гідра влаштовує акцію «Дві голови за ціною однієї», тільки для жителів Лерни. ТОВ Оргія пропонує аніматорів для дорослих на горі Парнас, де можна запитати ваклуханок.
Майстер непорочного зачаття пропонує навчання. Феміністкам знижки від Гери. Фаетон запрошує на екстремальне катання на колісницях. Якісну пряжу від виробника, міцність якої гарантує, пропонує Аріадна. Ерос організовує стрільбу з лука по рухомих мішенях, що ідеально підходить для корпоративів та тімбілдингів. Гера обіцяє згуртувати міцну сім'ю, попереджаючи, що тих, хто не згуртується, приб'є. Центр ортопедії та травматології «Ахіллес і Ко» захистить суглоби, ніг та сухожилля. Ненудні подарунки та сюрпризи до будь-якої нагоди пропонує ТОВ «Троянський кінь». І наостанок, золоті крісла від Гефеста закликають: залишайтеся вдома.